Вночі 25 серпня до Черкаського районного управління поліції надійшло повідомлення від оператора 102 про загоряння автомобіля на вулиці Героїв Дніпра у Черкасах. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група та працівники Державної служби надзвичайних ситуацій. Правоохоронці встановили, що внаслідок підпалу пошкоджено автомобіль БМВ, який перебував у користуванні черкащанки. З місця події були вилучені речові докази, що вказували на умисне пошкодження майна. За вказаним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу» Кримінального кодексу України. Під час оперативно-розшукових та ряду інших невідкладних заходів оперативники кримінальної поліції, слідчі та аналітики кримінального аналізу встановили особу зловмисника. Ним виявився 16-річний підліток, який розповів, що через месенджер Телеграм отримав пропозицію легкого заробітку за знищення елітної автівки. Виконане завдання він відзняв на відео та надіслав куратору. За свою роботу хлопець отримав 9 тисяч гривень. Під час обшуку за місцем проживання юнака поліцейські виявили та вилучили речові докази, зокрема одяг, у якому він був на момент вчинення злочину. Слідчими Черкаського райуправління поліції було проведено затримання неповнолітнього в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі фігуранту повідомлено про підозру в умисному пошкодженні майна, вчинене шляхом підпалу. Відповідно до санкцій статті, юному черкасцю загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.